Глухів часто називають столицею вітчизняного коноплярства. Саме в цьому місті першим у світі був виведений сорт так званої ненаркотичної коноплі. Зробили це науковці місцевого інституту луб'яних культур, розповідає старший науковий співробітник установи Ірина Лайко.
Это был сорт ЮСО-31. Он был передан в 1986 году. То есть вот буквально где-то в 1976 году начали работать, через 10 лет у нас уже был выход сорт. Этот сорт сегодня считается лидером во всем мире. Он является международным стандартом по скороспелости, по продуктивности и по ненаркотичности.
Досягнення місцевих науковців дозволило відродити в місті підприємство з переробки коноплі. Як згадує фінансовий директор компанії «Десналенд» Олена Демішева, цей процес в Глухові розпочався у 2007 році і був пов'язаний з ім'ям колишнього міського голови Мішеля Терещенка.
Було відродження Лінен оф Десни як пенькозавод, як звикли називати. Це на базі нашого ж заводу в місті Глухові, який був зруйнований. Це були ну, руїни. Я от коли вперше ми заходили на завод, то це був вхід підпертий якоюсь палкою, скажімо так, ми навіть боялися туди заходити. Зараз там повністю реставрований завод, скажімо так, завезені іноземні лінії. Після того, як вже поставили на ноги ми Лінен оф Десну тоді, то Мішель Терещенко вирішив і продовжити розвивати заводи, і ми тоді купили саме цей харчовий комбінат. І там один із цехів, який раніше там перероблювався сидр, і ми переобладнали завод і зробили під завод олію.
Цей завод під час війни не зупинився, хоч і був змушений більш ніж втричі скоротити виробництво. Зараз тут нарощують випуск продукції.
Наше підприємство займається комплексною переробкою насіння конопель, льону і гарбуза. З цього насіння ми отримуємо олії холодного віджиму, протеїни, борошно та клітковину. Це основна наша продукція. А з них ми ще виробляємо печиво, корисне хлібці, цукерки, батончики. Ми працюємо з 2015 року, ну, активно почали працювати. Зараз, станом на зараз, на підприємстві працює 5 людей лише, тому що, на жаль, з військовим станом, то наші продажі зменшилися, і тому ми змушені були скоротити наше виробництво і скоротити чисельність працівників. Але сподіваюся, що найближчим часом ми це відновимо, тому що є дуже гарні контракти, є домовленості, і найближчим часом будемо великі партії продавати на експорт.
Не зупинилось виробництво і на підприємстві з переробки конопляних волокон. Директор Лінен оф Десна Сергій Кургалін розповідає, що попит на продукцію лише зріс.
Предприятие наше занимается переработкой тресты конопли, из которого изготавливают волокно, а из волокна, однотипного волокна изготавливаем шпагат и веревки.
Предприятие наше работает, к сожалению, только сезонно, то есть на время, сколько у нас есть сырья. В данный момент сейчас сырье находится у нас на поле, убирать мы его будем где-то конец марта, апрель. И в мае, надеюсь, что уже предприятие в полную заработает, произведя однотипное волокно, а затем уже предприятие в Марбуде будет перерабатывать волокно и на шпагат. В связи с тем, что у нас такие боевые действия, нету поставок джута, и сейчас многие производители перешли на продукцию местного, то есть нашего украинского производителя.
Розвитку галузі на Глухівщині заважає те, що багато полів для вирощування ненаркотичної коноплі знаходяться в зоні артилерійських обстрілів. Засіяти коноплею інші площі аграрії не можуть через законодавчі обмеження.